Отже, вітаємо вас з перемогою у сьогоднішньому поєдинку. І одразу, що можете сказати по цій грі?
Дякую за вітання. Ну, гра була доволі важка. В першому таймі не реалізували багато моментів, в другому виправились. Виграли. Там команда пішла п'ятим гравцем польовим, ми забили в порожнє. Я вважаю, рахунок по грі ми трохи більше володіли м'ячем, забили свої моменти і виграли.
Сьогодні, по ходу зустрічі, ваша команда програвала, але все-таки змогла переламати хід гри. За рахунок чого це сталося?
Я ж кажу, в першому таймі не забили багато моментів, на друге вийшли більш мотивовані, хотіли доказати, що перший матч зі Старом був не. Ну, що це було очевидно, що ми можемо це робити, перемагати в таких матчах. Тобто ми стали більш сильнішими, ніж минулого року. У нас додалися нові гравці і перемогли. Все, що можу сказати.
Ну і сьогодні, як на мене, не вистачало деяких гравців, які, в принципі, були лідерами команди ще в минулому сезоні, які залишилися в команді, але їх сьогодні якраз не вистачало. І наскільки якраз такі втрати били по сьогоднішній грі?
Да, у нас, до речі, багато гравців травмувалися, тому сьогодні ми лише в дві четвірки грали, але в принципі нам гравців вистачило, ми змогли перемогти.
Дякую.